Привіт, мої дорогі! Сьогодні у мене для вас дуже важлива новина, і я прошу вас подивитися це відео до кінця, бо йтиметься про гроші. Про справжні живі гроші, які багато пенсіонерів можуть отримувати щомісяця, але не отримують, просто тому, що не знають. У дві тисячі двадцять шостому році діє спеціальна програма доплат до пенсії, і сума ця солідна, майже тисяча гривень щомісяця. Для багатьох це комунальні платежі, або ліки на місяць, або продукти на тиждень. Але от у чому справа. Багато хто думає, що ці гроші прийдуть, е, йдуть автоматично, що, е, пенсійний фонд сам все зарахує. І саме через це люди втрачають гроші, просто через незнання. Тому зараз я розповім вам все по порядку. Хто має право на цю доплату, як її оформити, які документи потрібні і чому не всім пенсіонерам ці гроші належать. Залишайтеся зі мною. Наприкінці відео я дам чіткий чек-лист, за яким ви зможете перевірити себе або своїх близьких. Отже, давайте розберемося, що це за доплата і звідки взялася ця сума. Перш за все, це не індексація пенсії. Індексацію отримують всі пенсіонери автоматично, зазвичай у березні кожного року. А те, про що я говорю сьогодні, це спеціальна надбавка за віком та станом здоров'я. Можливо, ви чули про вікові надбавки. Коли вам виповнюється сімдесят років, невелика доплата, у сімдесят п'ять – трохи більша, у вісімдесят – ще більша. Так, ці надбавки теж існують. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на іншу доплату – надбавку за потребу в догляді. Саме вона становить майже тисячу гривень щомісяця. Звідки взялася ця сума? Вона прив'язана до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Станом на дві тисячі двадцять шостий рік цей прожитковий мінімум становить приблизно двісті шістдесят гривень. А надбавка – це сорок відсотків від цієї суми. Рахуємо, двадцять триста шістдесят помножити на нуль цілих чотири дорівнює дев'ятсот сорок чотири гривні, округлюючи майже тисяча гривень щомісяця. І ось тут важливо зрозуміти, ця доплата не для всіх, вона для тих, хто відповідає певним критеріям. І зараз я вам розповім, яким саме. Мої дорогі, дістаньте ручку і папір, або попросіть онука записати. Зараз я дам чіткий список. Якщо ви відповідаєте всім пунктам, ця доплата для вас. Критерій перший. Вам має бути вісімдесят років або більше. Це найважливіша умова. Молодшим за вісімдесят, на жаль, ця конкретна надбавка не належить. Але якщо вам вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, читайте далі. Критерій другий. Ви отримуєте пенсію за віком. Увага! Якщо ви отримуєте пенсію по інвалідності, це інша історія. Там є свої доплати, але не ця. Саме ця надбавка прив'язана до пенсії за віком.
Критерій третій. Ви проживаєте самі або з непрацездатними родичами. Що це означає? Якщо ви живете одна або один у квартирі, так, підходите. Якщо живете з чоловіком або дружиною, які теж на пенсії і не працюють, теж підходите. Але якщо з вами живе дорослий працюючий син чи донька, на жаль, пенсійний фонд вважає, що у вас є хто доглядати і доплата не належить. Критерій четвертий, і він найскладніший. Ви маєте довідку про потребу в догляді. Це медична довідка, яку видає лікарська комісія. Вона підтверджує, що ви через стан здоров'я потребуєте стороннього догляду. Наприклад, важко ходите, не можете самостійно готувати їжу, потребуєте допомоги з особистою гігієною. І ось е, тут багато хто помиляється. Люди думають, мені вісімдесят два роки, я одна живу, значить гроші прийдуть самі. Ні, без цієї довідки пенсійний фонд нічого не нарахує. Тому, якщо ви відповідаєте першим трьом пунктам, вам потрібно отримати цю довідку. І зараз я розповім, як саме це зробити. Добре, ви перевірили себе за списком і зрозуміли, так, я маю право на цю доплату. Що робити далі? Крок перший – отримати довідку від лікарської комісії. Йдете до свого сімейного лікаря або до поліклініки за місцем реєстрації. Кажете, мені потрібна довідка про потребу в сторонньому догляді для пенсійного фонду. Лікар направить вас на медико-соціальну експертну комісію. Це кілька лікарів, які оцінять ваш стан здоров'я та видадуть висновок. Так, це може зайняти час, іноді тиждень, іноді два, але без цього документа нікуди. Крок другий – зібрати інші документи. Вам знадобляться ваш паспорт, оригінал і копія, ідентифікаційний код, та сама пластикова картка з номером, пенсійне посвідчення, якщо є, зараз їх не видають. Але якщо у вас старе, візьміть, довідка про склад сім'ї, де написано, що ви проживаєте одні або з непрацездатними родичами. І, звісно, та сама довідка від лікарської комісії. Крок третій – подати документи до пенсійного фонду. Ви можете прийти особисто до найближчого сервісного центру пенсійного фонду або до ЦНАПу, там теж приймають такі заяви. Якщо вам важко самій ходити, попросіть дітей, онуків, сусідів. Вони можуть подати документи за вас, якщо у них буде довіреність, або хоча б допоможуть дійти до офісу. Після того, як ви подасте всі документи, пенсійний фонд розглядає заяву протягом десяти робочих днів. Якщо все гаразд, з наступного місяця вам почнуть нараховувати доплату. І найприємніше, якщо ви мали право на цю доплату раніше, але не знали і не оформляли, вам можуть перерахувати гроші за попередні місяці.
Зазвичай до року назад. Мої дорогі, давайте підіб'ємо підсумки. Так, у дві тисячі двадцять шостому році є можливість отримувати додатково майже тисячу гривень щомісяця. Але ці гроші не прийдуть самі. За них треба трохи побігати, зібрати папірці, пройти комісію, подати заяву. Я розумію, що це складно, що хочеться, щоб держава сама все зробила, але, на жаль, система така. Не ти про державу, держава про тебе не подбає. Тому ще раз коротко, вам вісімдесят плюс років. Ви отримуєте пенсію за віком, живете самі або з непрацездатними родичами, маєте довідку про потребу в догляді. Якщо на всі питання так, йдіть до пенсійного фонду. Ці гроші ваші. Бережіть себе, мої любі. Кожна копійка важлива, особливо зараз. І якщо ви можете отримати те, що вам законно належить, не соромтеся, не бійтеся бюрократії. Попросіть допомоги у дітей, у онуків, у сусідів. Разом ви впораєтеся. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Я регулярно розповідаю про пенсії, субсидії, виплати, все, що потрібно знати нашим пенсіонерам. І не пропустіть наступне відео, там я розповім про індексацію пенсій у березні дві тисячі двадцять шостого року. Скільки додадуть і кому саме. Дякую, що подивилися до кінця. До зустрічі!